Волонтером може стати будь-хто, незважаючи на вік, гендер, стать, е, е, якісь свої погляди. Е, але е, буква закону каже, що волонтером може стати людина з чотирнадцяти років, е, і якщо вона неповнолітня, вона має е, мати згоду від батьків.
Спочатку перший тиждень він був такий найскладніший, як на мене, бо ніхто не знав, чим займатися, що робити, всі були в стресі, і саме впродовж цього стресу я зрозуміла, що потрібно допомагати людям, які знаходяться саме там, де йдуть активні бойові дії.
Цей проект – це чудова можливість для тих волонтерських, благодійних, освітніх, культурних ініціатив, які працюють з молоддю або хотіли би працювати з молоддю, отримати у разі участі у проєкті фінансову, організаційну, методичну підтримку від ЮНІСЕФ, від команди Ес Ка Це Задзеркалля.
Завдяки підтримки програми розвитку ООН ми реалізували проєкт «Волонтерський центр «Волонтер Плюс» і мали вже досить велику мережу наших волонтерів за різними напрямками. Тож на другий, третій день війни ми вже мали працездатний волонтерський центр, який координував волонтерську роботу до квітня місяця, коли ми вже отримали чіткий наказ від керівництва евакуювати жінок, дітей, тобто працівників, ті, хто працював там, працював у комунальному закладі і ще волонтерював на громадських засадах.
Тут спакують їжу, одяг, техніку, ліки та маскування та надішлють у гарячу точку. Працюють як годинник, лише в офісі п'ятдесят людей при потужній обороні і захисті, а по всій державі сотні співробітників та волонтерів.
Ми там веземо буси в точки, гарячі точки, пробуємо довозити. Що, що люди просять, то й ми веземо. Що просять військові, то ми і веземо. Все.
З власного фонду страхова компанія витратила вже два мільйони гривень на гуманітарку. Але, кажуть, це крапля в морі порівняно з тим, як нині допомагають грошима самі українці, а також міжнародні фонди. Волонтерам, попри ризик, вдається дістатися найнебезпечніших регіонів та міст.
Київський регіон, може бути Харків, може бути. Ну, більше всього це військового призначення, я не буду наголошувати все. Ну, бачите, там маскувальна сітка, да? Ну так, я не, не хочу там бачити, там карімати, одяг там і так далі. Звичайно, що зброю у нас немає.
На що бракує матеріальної підтримки, так це на бронежилети нашим захисникам із територіальної оборони. Їх треба закуповувати цілими партіями за кордону, і поки що це комплекти по двадцять-тридцять бронежилетів. Цього недостатньо.
Зараз всі знають, де взяти броніки, але ніхто не знає, де взяти гроші.
Тому, якщо ви, якщо ви хочете, можете допомогти, зв'яжіться з нами. Ми, ми, ми знаємо, де взяти, потрібно тільки.
Потрібна була година, щоб згуртуватися. У середмісті Дніпра вже четверту добу працює волонтерський штаб. Більше тисячі городян задіяні у сортуванні допомоги – від засобів гігієни до тактичного обладнання для тих, хто пішов добровольцями до лав тероборони. А від учора тут ще й збирають усе необхідне на засоби народної оборони проти ворога.
Все готовим для коктейльчиков. Будем горячо встречать наших друзей, как говорится. Так что милости просим, гады.
У штабі кажуть, містяни звезли сюди десятки ящиків зі склотарою. Нині то все сортують та відправляють у спецмісце, де робитимуть саморобні гранати.
Це тони пінопласту, які тут літали у нас вчора по вулиці. Ми їх фасували, це горючі засоби, це пляшки. Пляшки привозили навіть повні, виливали просто все, що в них було. Ми з чотирнадцятого року знаємо, як заборонитися, якщо не вистачає в нас нічого.
Вже третій день стоять черги і до обласного центру переливання крові. Пані Альбіна прийшла сюди вперше. Каже, не змогла стояти осторонь спільної біди.
Репостили все, что нужна третья, четвертая группа крови. Я примчалась.
Сьогодні здавати не буде.
Ну, получается, у меня положительная группа крови.
Угу.
Ну, контакт есть, телефон, позвонят, сразу приеду.
У банку крові кажуть, учора щойно повідомили про її нестачу, до пунктів прийшли сотні людей. Забір вже за кілька годин закрили. Тепер бажаючих записують тільки в резерв, і в ньому вже тисячі охочих.
Позавчора дев'ятсот тридцять п'ять донорів і вчора прийняли вісімсот донорів.
Це дуже багато, як ви?
Це дуже багато, дуже багато. Це кожен донор – це одна доза компоненту крові еритроцитів, одна доза плазми. Ми також створюємо резервні запаси і в лікувальних закладах. Тобто зараз ми видали в Мечнікова в обласну дитячу лікарню для того, щоб в разі, якщо поступлять туди хворі, щоб вони зразу змогли надати трансфузіологічну допомогу.
Річна Сабринка вперше у житті робить м'яку іграшку, і це дивне зайченя уже буде її подругою та підтримкою. Родина Сабрини з Чернігівської області, де лунають потужні обстріли. Тепер у відносно спокійній Вінниці прагнуть відновитись і повернутися до нормального життя. Цього дуже хоче і Семен з Миколаєва. Хлопчик пам'ятає, як його розбудили бомби, і він разом з мамою та сестрою поїхав з рідного міста. Семен знає, що його батько боронить Україну і теж хоче бути корисним.
Я також ходжу за водою, наливаю у бутиль.
Діти, які пережили страхіття війни, потребують підтримки, упевнені волонтери. До початку повномасштабної війни Олександр розробляв логічні ігри і казки для малечі і зрозумів, що одним із кроків до перемоги є моральна підтримка родин, які рятувалися від бомбардувань.
Важливо підтримувати наших воїнів психологічно не тільки За рахунок того, що ми робимо для них щось. Дуже важливо їх підтримувати, коли ми робимо щось для тих, кого вони захищають. Це наші діти.
Ціла команда працює на підтримку родин переселенців. Психолог Геннадій Чепурний запевняє, головне зробити спокійними та сильними саме матерів, бо від них залежить, який настрій матимуть діти. І саме спокій батьків відновлює малечу.
Я знаю, що наша нація кристалізувалася, зараз вся нація працює як одне єдина. Я знаю, що я впевнена, я знаю, що наша армія З С У найкраща, яка таке може бути. Я знаю, що весь світ за нас, я знаю, що за наша правда. Я знаю, довіряю всім, чому тоді я хвилююсь. І ось цей спокій, він повинен передатися всім.
Так само, ніби магічними якостями волонтери наділяють іграшки та розмальовки.
Саме зараз ми намагаємося робити з тканини, щоб вона не зламалась, не розбилася, бо дитина вкладає надію.
Через малюнки, творчість і танці діти повертаються до нормального життя, згадують, що таке радіти і усміхатись. Схожі зустрічі волонтери влаштовують майже щодня і готові поділитись своїм досвідом з іншими містами, аби біженці відчували не лише матеріальну, але й психологічну підтримку. І знають, усі разом наближають перемогу. Людмила
Подібних прецедентів, як маємо ми. Тобто український волонтерський рух – це унікальна історія, яку колись там через роки і десятиліття будуть вивчати під, під лупою, під мікроскопом. Тому що західні суспільства ніколи не мали подібних прецедентів, навіть під час Другої світової. А вони не розуміють, як цивільні люди можуть вирішувати мілітарні задачі. А я вже кажу, там вони, ну, дивляться на, на нас трохи, як коли в Англії жив, там таке є поняття little bit special. Що ти трошечки з причудом такий. Тому що вони кажуть, а от що ви такого цікавого останнім часом купили? Я кажу, засоби радіоелектронної розвідки, які ми доправляємо з Австралії. І вони тако дивляться, і ну, в них не складуха. Тому що в їхньому розумінні армія – це державна історія. Це та, тобто, тобто уряд, умовно кажучи, забезпечує армію.
Ну, в них просто держава працює нормально, і тому нема потреби в цьому. Та...
Навіть якщо якась держава допомагає українській армії, це все одно міжурядові якісь контакти, зв'язки і так далі. Що таке цивільні, які можуть стягнути там на байрактари, на засоби РЕБ, РЕР, броньовану техніку купляти і так далі, вони не знають, що це таке. І це одна з тих причин, чому вони не донатять на армію. Ну, окрім того, що в багатьох країнах законодавство не зовсім дозволяє робити внески на потреби Збройних сил іншої держави, а, але у них і, і традиції немає подібної. В їхньому розумінні війна породжує біженців. І на біженців отако скидаються. Просто.
Ну, ми бачили, Global Citizen десять мільярдів зібрали на потреби, там, в тому числі українських біженців, а на держ...
Так, ну тобто, любе, а на, а на армію, і, і я зараз е, спілкуюся з іноземними журналістами, дякуючи їм вже за те, що вони зробили в лютому-березні е, цього року.
на...
Тобто суспільства тих держав, які зазвичай були проросійські, Вони ж поміняли свою позицію і стали супортити Україну не в останню чергу завдяки роботі журналістів. Тому що понад дві тисячі акредитованих журналістів, які були тут в березні місяці, вони доносили правдиву інформацію своєму суспільству.
Ну, вони і є зараз.
Це не українець виходив там перший, другий, третій і розказував, що яка тут біда. А це журналісти, до яких є довіра а, там, в Німеччині, в Франції, в Австралії там, і так далі. І вони кажуть, ми бачили це пекло, яке вчинила Росія в Україні, треба щось з цим робити. Суспільство міняє свою думку, починають пушити на уряди, на парламенти, на президентів, на прем'єр-міністрів. Це так працює. І тому вони хочуть, не хочуть, а почали трохи рухатися, виділяти нам допомогу. І зараз next step, про який ми говоримо, це ми закидуємо їм одну тезу. One dollar you donate for Ukrainian army, save ten dollars you donate for Ukrainian refugees. І це працює.
Працює?
Та, це працює в американців насамперед.
Ну, до них, насправді, біженців доїжджає дуже мало, тобто вони, вони ні економічно, ні там, соціально цього не відчують.
Дуже практичні хлопці і дівчата. Вони ж розуміють, що допомога, яка виділяється, це не просто з повітря десь намальована, це кошти платників податків. І вони дуже добре вміють рахувати на калькуляторах то все. І тому, коли, ну, в нас просто дуже з американцями тісна співпраця. В нашого фонду ми там два місяці тому, коли ми бачили спад донатів, бо не можуть люди вічно там виділяти такі кошти, як там кінець лютого, початок березня. Ми зайнялися такою оптимізацією, визначили для себе п'ять напрямків, по яких ми от працюємо і далі не розпиляємося. Один з них – це тактична медицина. І зараз наш фонд, ми маємо групу інструкторів по такмеду. Ця група є така міксована. Половина – це українці, наші інструктори, які мають досвід роботи в АТО. І друга половина – це американці, представники одного фонду, які мають за плечима досвід Іраку, Афганістану. І вони їздять, це от там десять-дванадцять чоловік група, по бригадах в Україні і навчають тактичній медицині. Тому з американцями ми дуже тісно спілкуємося. І, власне, вони сказали мені самі, що о, ото, що ти, ото, що ти сказав, що один долар на армію заощадить десять доларів на, на біженців, вони, ну, вибачте за цинізм, вони кажуть, це можна продати нашому суспільству.
Це ми готові давати гроші.
І тому ми зараз в такому глибокому пошуку амбасадорів в різних суспільствах, які будуть наш наратив пропихати. Бо, ну, хто такий Притула, там, умовно кажучи, німець, француз чи американець, він не знає.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.